Привіт, народ! Сьогодні в нас на огляді дорама 2025 року під назвою "Я вкрала першу ніч головного героя". Саме за цю дораму ви проголосували в спільноті каналу. І так, наша головна героїня проживає дуже скромне та закрите життя подалі від людей та соцмереж. Єдине її захоплення в житті – це читання веб-романів.
Not bad, not bad.
Також вона полюбляє залишати коментарі зі своєю думкою про романи. Одного разу вона необережно падає і втрачає свідомість та опиняється у своєму улюбленому романі у тілі другорядної героїні Ча Сон Чак, яка проживає в багатій родині та має трьох братів. Перша стадія було сприйняття всього цього, друга стадія – це прийняття. Вона поміркувала, що життя тут набагато цікавіше, чим в неї в реальному житті. Тут годують від пуза та дають гроші на витрати.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Також вона вирішила не втручатися в хід роману, щоб нічого не змінити, бути тихіше води та нижче трави. Далі вона познайомилась з злюкою Хвасон та дівчиною Чо Ен Є, яка є дочкою багатого торговця. Донька торговця не має благородної крові, тому злюка Хвасон часто знущається з неї. Сон Чак запросили в місцевий дівчачий клуб Дахьон,
Буде водка, живчик, буде сосиски, тушена капуста. Почувствуй себя человеком.
де вона довго терпіла, щоб не втручатися в хід роману, але не втрималась і, щоб відволікти увагу, показала свій талант у створенні коктейлів, які всім дуже сподобались.
За закінчення третього класу.
Сон Чак трохи перебрала та пішла подихати повітрям, де вона зробила головну помилку, почала клеїти місцевого принца. До речі, про принца, він місцевий краш, але розпустив про себе чутки про свою жорстокість, тому люди його побоюються. І наша героїня, яка читала цей роман і знала про принца все, своїм підкатом розтопила його серце.
Іди цицьку дам.
На ранок вона прокинулась з похмілля разом з принцем в одному ліжку і зрозуміла, що в них був.
Я дивлюся, як він устроївся ззаду нею і вже спить із нею. І я що чую, що він там з нею робить. І по сексуально їм спати. По сексуально.
Ой, Господи.
Перепрошую.
Вона безжально скористалася принцем, який беріг свою квіточку. І для нього ця ніч була дуже важлива, тому він вирішив на ній одружитись. Тепер їй потрібно було якомога швидше відшити принца і звести його з Чон Ен Є, яка по сценарію повинна бути з принцем. Перша її спроба – це втеча, яка не вдалася через розпорядження принца охороні не випускати її за територію.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь?
Друга її спроба була в тому, щоб бути брудною зі смородом. Такі дівчата явно не подобаються хлопцям, але принцу було на це байдуже. Або він знав, що вона це робить навмисно, або вона дійсно йому подобається. Третя спроба – це довідка від шаманки про те, що вони несумісні і разом їм не можна бути, але принцу і на це байдуже. Четверта спроба – це було марнотратство, але і це його не зупинило. В наш час серед дівчат він був би 10 з 10. І п'ята спроба відчаю, де вона хотіла піти в монастир та уникнути шлюбу. Але принц розповів про її грішки, і дорога в храм була їй закрита.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку, яка
Все ж таки їй вдалося втекти з поселення, але чим вона думала, тікаючи вночі в ліс, де її зустрів місцевий гоп-стоп, але її врятував друг принца напівкраш, до якого лише одне питання, що він там забув, враховуючи те, що він не вміє битися як принц. Напівкраш запросив Сончак у свій астрономічний клуб аля місцева туса мажорів. Вона згодом погодилась вступити в клуб, покликавши туди також принца та Чо Ен Є, щоб їх разом там звести. Але перед цим вона трохи захворіла, і принц вирішив шукати лікарську квітку, яка лікує абсолютно все, на кшталт нашої шипшини. На своєму шляху він зустрів хлопчика-чаклуна, який ще з'являтиметься в дорамі. Ну і ще на нього напав тигр, комп'ютерна графіка якого визиває сумніви. Ну і звичайно, наш герой залишився в живих, подумаєш, якийсь тигр. І ось настав день туси, зібрались хлопці та дівчата. І одразу Сончак почала нахвалювати Чо Ен Є принцу та влаштувала їм романтичну ситуацію, але принц на це не повівся. Потрібно дати йому належне, він вірний Сончак. Щоб розбавити вечірку, в хід пішли коктейлі, і вечірка стала занадто запальна та закінчилася пожежею. І принц врятував Сончак з полум'я.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Несподівано до Сончак втирається в довіру побитий життям європеєць, якого підіслали, щоб її отруїти. Але принц її вилікував. Місцева імператриця не без допомоги злюки Хвасон вирішує провести шоу «Холостяк», де переможниця стає дружиною принца.
Оклигавшись, Сончак дізнається про конкурс і вирішує боротися за принца та в останній момент записується на участь у відборі. Чим вона здивувала принца, сказавши, що він їй небайдужий. І так, перший етап конкурсу. Що б це могло бути, це ж дівчачий конкурс, ну звичайно, кидання ядра. Злюки Хвасон явно допомагали в конкурсах. І заради кохання Сончак вклала всю силу в кидок і пройшла далі, що дуже порадувало принца.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
В другому етапі мало того, що допомагали Хвасон, ще й заважали Сончак, але хлопчик-чарівник їй допоміг. І в третьому етапі минула робота Сончак офіціанткою допомогла їй пройти далі. Принц виходить на слід європейця і виявляє, що злюка Хвасон в цьому теж замішана. Також принц спіймав європейця та допитав його.
Ёбана в рот, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все, оформляй його нахуй.
В наступному етапі Сончак допомогли знання з універу пройти у фінал. Фінал холостяка зупинив принц, притягнувши європейця і розповівши про злочин, ниточки якого могли привести до імператриці, тому їй довелося відмінити конкурс. Хтось навмисно штовхає Сончак в фонтан, і це, мабуть, найглибший фонтан у світі. Ну і вкотре її рятує принц. І цей порятунок зблизив наших героїв ще ближче. Сончак хотіла вразити принца своїми кулінарними здібностями, але коктейлі в неї виходять набагато краще. І на майстер-шеф їй ще зарано. Мати Сончак була за її одруження з принцем, а батько проти. А її три брати ще ті кадри. Напівкраш почав підкатувати до Чо Ен Є, але його батько проти цього. І з вигнання повернувся брат принца, який в дитинстві був закоханий в Сончак, і намалювався любовний трикутник. Напівкраш закохався в Чо Ен Є, але почав підозрювати, що вона не така свята. Сончак викрадають, і принц піднімає всіх на її пошук. І якимось дивом він її знаходить та вкотре рятує їй життя. Друзі, напишіть в коментарях, скільки разів він рятував їй життя. За вдячність порятунку доньки її батько дав їм благословення і наказав принцу оберігати Сончак.
Ай, молодець!
Викрадач нічому не зізнався, та йому вдалося втекти. Але його вбила заказниця викрадення, барабанний дріб, це була Чо Ен Є.
Оце так несподіванка.
Це побачив брат принца та запропонував їй об'єднатися. Всі подумали, що за викраденням стоїть злюка Хвасон, тому її батько віддав монастир. А Чо Ен'є стала керувати дівчачим клубом Дахьон. Напівкраш дізнався, що за всім стоїть Чо Ен'є, та про це розповів принцу, який її ув'язнив в темниці. Далі справи пішли гірше, принц втратив свою посаду не без допомоги брата з вигнання. І всі чиновники вимагали смерті принца. Тоді Сончак попросила брата принца, щоб той допоміг і умовив імператора не вбивати принца. Він погодився і допоміг, але принцу тепер потрібно відправитись на кордон, щоб здолати варварів і цим довести свою вірність імператору. Справа в тому, що від варварів ще ніхто не повертався живим. Перед від'їздом Сончак та принц по-тихому одружуються, і принц вирушає в похід.
А мені до пізди, я не боюся. Я пішов і все, і хай вони бояться, а не я буду боятися.
Брат принца одурманює імператора та втирається до нього в довіру, щоб отримати трон, і для цього він використовує свій клан Хьонца. Сон Чак знаходить талісман, який переніс її в роман. Приходить новина про смерть принца, але Сончак не вірить в це. Брат принца підкатує до Сончак і отримує відмову. Але йому вдається отримати владу, і він казнить Сончак з її сім'єю. І на цьому моменті роман зависає через перегруз сервера.
А якщо б я не сохранився? Если б я не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить? Там все і так на соплях ще держиться.
І Сончак переноситься у свій світ та зустрічає ту Сончак з роману, з якою вона помінялася тілами, маючи однакові талісмани. Також приходить хлопчик, автор цього роману, і дає шанс змінити сценарій всього трьома реченнями. Вона повертається в роман та уникає страти. Але все одно вона була близька до смерті. І вкотре в останню мить її рятує принц, який неочікувано повернувся живим.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Принц приводить до тями імператора і заарештовує всіх учасників клану Хьонкса. Брата принца знову відправляють у вигнання. Чо Ен Є теж заарештовують. А далі хеппі-енд, принц та Сончак одружуються, і вона йому народжує 6 дітей. А напівкраш через час зустрів Чо Ен Є і залишився з нею разом. Друзі, ось така вийшла дорама. Напишіть своє враження в коментарях. Дякую за перегляд.
Це ютуб канал Аджусі. Тут про дорами та кпоп, тому швидко підпишись, come on, come on. О-о-о. О-о-о.